До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання. Браття, той, хто утверджує нас з вами у Христі і хто помазав нас, то Бог, який поклав на нас свою печать і дав у наші серця завдаток Духа. Я ж призиваю Бога на мою душу, що я, щадячи вас, не прийшов більш у Коринт. Неначе б ми панували над вашою вірою, але ми хочемо співпрацювати вам на радість, бо ви щодо віри стоїте твердо. Я постановив не приходити до вас знову смутку, бо коли я вам завдаю смутку, хто мене розважить, як не той, що зазнає від мене смутку? Написав я отже, щоб коли прийду, не мати смутку від тих, від кого мені належалася б радість, бо я відносно вас певний, що моя радість – радість усіх вас. З великого бо горя та туги серця писав я вам, і крізь ревні сльози, не щоб ви сумували, але щоб знали мою любов до вас надмірну.